В головній госпітальній базі обласного центру надають систематичну допомогу рідним наших захисників. Спеціальна програма має назву «Сім'я героя». Деталі розповідає мій колега Олексій Доніченко.
Програма «Сім'я героя» з'явилася на прохання самих військовослужбовців, які проходили тут лікування.
Це програма, яку започаткували наші герої, які лікувалися в лікарні Мечникова. Вони дуже просили нас, всіх лікарів, взяти до уваги їхні родини. Родини, які вже декілька років знаходяться без уваги лікарів. Багато з них на телефонах, багато хто в депресивному стані. Вони чекають своїх синів, своїх братів, своїх чоловіків додому. І, на жаль, не мають змоги піти до лікарні і поправити своє здоров'я. Ми дуже раді, що можемо допомогти сім'ї героїв сьогодні видужати. Більше тридцяти спеціальностей, майже сорок спеціальностей, які надають медичні послуги, є сьогодні в лікарні Мечникова. Це консультації спеціалістів вузьких, яких, на жаль, немає в інших лікарнях.
Вже більше трьохсот сімей обстежили у лікарні. Понад тридцять людей одержали оперативне втручання. Дехто пройшов необхідний курс терапії.
Зараз проходить процес затвердження програми, поки ми працюємо на ініціативі лікарів Мечникова, які за свій вільний час сьогодні приймають всі сім'ї героїв. Але ми знаємо, що в найближчий час сесія проголосує, у нас буде спеціальна програма обласної ради. Вже погодився керівник Микола Лукашук винести це питання на розгляд нашої Дніпропетровської обласної ради. І ми будемо раді, що ми ще й одержимо фінансування і будемо надавати допомогу ще й ліками і спеціальними приладами.
Протягом десяти років війни Росії проти України лікарня приймає у своїх стінах громадян з багатьох областей нашої держави.
Мінно-вибухові травми пішли, ну, поранення, військовим десять років вже надаємо допомогу. І надавали цивільним з дві тисячі чотирнадцятого року Луганської і Донецької областей. А з початком повномасштабного вторгнення Росії з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року приєдналися ще Запорізька, Херсонська область, з Полтавської області звертаються, з Кіровоградської, із Харківської. Ну, ми нікому не відмовляємо, всім, всім допомагаємо. У нас діє програма «Сім'я героя». Для нас герої і не тільки хто на передовій, їхні сім'ї теж герої. І сподіваємося на подальший розвиток цієї програми.
Андрій – військовослужбовець, добровольцем вступив до лав Збройних сил України. В квітні минулого року отримав поранення під Авдіївкою. Чоловіка відкинуло вибуховою хвилею, внаслідок чого пошкодив коліно. В лікарні його поставили на ноги. Нині проходить тут реабілітацію. Розповідає, подібні ініціативи важливі в наш складний час.
Отримав травмування на війні, прооперувався. Зараз узнав, що тут буде реабілітаційний центр, приїхав сюди, щоб відновитися повністю. Це дуже велика справа для сімей військових, щоб вони могли отримати лікарську допомогу, операції, ну, все, що потрібно. Це дуже велике діло.
Батьки українських воїнів, які віддали найцінніше – власне життя за Україну, щиро вдячні медичному персоналу всій лікарні.
На протязі цих десяти років ви ще знаходите час.
Все нормально. Знаходимо, будемо знаходити.
Для сімей полеглих героїв. Дякую вам дуже-дуже від багатьох, тому що ви і одноразові були акції, такі, ну, допомоги. Коли не зверталися, ніколи не відмовляли.
Для мене, як для матері, дуже е, е, цінно те, що нас пам'ятають, нас не забувають. Е, за вашу допомогу. Я хочу висловити подяку від себе, від всіх матерів і від родинного кола е, загиблих героїв Дніпропетровщини за те, що і вам, Сергію Анатолійовичу, всім лікарям, всім, які нам допомагають робити обстеження, лікування, всім медпрацівникам, які причетні до цієї програми «Сім'я героя». І велике вам всім дякую.
Якщо ви є членом родини військового і вам потрібна медична допомога, ви можете звернутися за номером телефона нуль п'ятдесят п'ятсот сорок сім сімдесят чотири вісімдесят дев'ять. В головній госпітальній базі обласного центру ви завжди отримаєте підтримку і якісну медичну допомогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. НовиниD один.